Друзі, не могла вас залишити сьогодні без відео. Всім привіт-привіт! Дуже рада вас всіх бачити. Зараз, поки буду монтувати відео з оцим каптуром, то роблю для вас анонс. Сьогодні я частково знімала нову колекцію. Речей виявилось дуже багато, я не рахую, коли шию, тому частину ще буду знімати завтра, тому що сьогодні я знімала тільки костюми з спідницями і сукні. А завтра буду знімати костюми зі штанами, тому що речей багато. Дивіться, на дворі вже ніч, до речі, зараз повітряна тривога. І я просто, фізично не встигаю в один день це все зняти, бо багато переодягань, і я втомлююсь. Тож чекайте, це як анонс нової колекції, хто її чекає. І ось зараз буду монтувати відео з оцим виробом. До речі, ви писали про те, що можна тут зробити на гудзику або на змійці. Новачкам це буде зробити досить таки складно, тому що гудзики або змійка не кожен новачок впорається. А тут навіть вручну, навіть якщо у вас немає оверлоку, це можна не обробляти, а обрізати ножицями, нічого страшного, якщо тканина не сипуча, так само і тут це все зробити дуже-дуже-дуже-дуже легко. Тому не кожний новачок впорається з цим моментом. Також, якщо тут буде на застібці, це не завжди зручно буває носити. Мені, наприклад, особисто ця застібка тут не потрібна. Демонструвала це відео з цим каптуром. Ось дивіться, отакий каптур, він надягається через голову як шлем. Бачите, як його легко одягати. Ну, взагалі нема проблем. Єдина проблема – це волосся. Я його не витягую нагору, так? Ось тут затягнути можна, щоб не дув вітер. Все. Ось у вас є тут груднина прикрита, можна зробити ще довше. І надягаємо зверху верхній виріб. Пальто, чи що у вас там є, те ви й вдягаєте. Все, замотали. Тут, дивіться, пальто, бачите, воно досить таки відкрите, тому тут нормально. Розправили. Коли заходимо в приміщення, наприклад, в супермаркет чи ще кудись. Так, тут я щось, чекайте, отак от розправлю, бо я ж не перед дзеркалом, а перед телефоном. Коли заходимо в приміщення, наприклад, там в супермаркет, в магазин, де жарко і нам не потрібний каптур, ми його просто ось так знімаємо. Ну, поправити можна. Чим довша оця штучка буде, тим краще, тому що бувають пальто, ну, дуже такі, знаєте, з великим Великий дуже оцей виріз. Дуже великий виріз, великі лацкани. Ось так, друзі, зробила анонс, розказала, що буду монтувати відео. Це десь, може, ну, півгодини, може, трошки більше. Тому що я не знаю, треба ще й озвучити там частину, а я вже досить таки втомлена, тому буде, ждіть, от вже я частину відзняла. Ну що, цьомки-бомки, всіх вас люблю, дякую величезне за зворотній зв'язок, за коментарі, дуже їх приємно читати, ви в мене найкращі. Всім пока, цьомки-бомки, бувайте і бережіть себе.